Блаженні ті, хто вбогі духом, бо їхнє царство є небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами.
Ви сіль землі, ви світло для світу, нехай воно світить високо вгорі. Ви, друзі мої, не слуги, а діти, благу вість звіщайте до краю землі. Не гнівайтесь на ближнього і від спокус тікайте, і свою милостиню у простоті давайте, моліться Богу тайні, щоб він воздав вам явно. Скарби складайте в небесах, скарби нетлінні славні, і не журіться про життя, що треба їсти пити. Шукайте царства Божого, як Господу служити. Дорогою вузькою йдіть, тісні ворота Ходьте і не будуйте на піску, на скелі дім свій зводьте. Ви сіль землі, ви світло для світу, нехай воно світить високо вгорі. Ви, друзі мої, не слуги, а діти, благовість звіщайте до краю землі.
Не думайте, що я прийшов закон й пророки руйнувати. Не руйнувати я прийшов, його я виконати маю. По правді кажу вам, допоки світ цей не минеться, земля і небо, закону виконатись треба.
О Господи, прошу Тебе, як хочеш, то очисть мене.
Так, хочу. Чистим будь.
Я чистий, чистий, усім тілом. Погляньте, погляньте, люди. Невже зі мною сталося чудо?
Іди, про це нікому не кажи, священнику лиш покажись, і як Мойсей вам наказав, в свідоцтво жертву принеси, та не забудь, душею чистим також будь. Що хочеш ти?
Я хочу ходити.
Ти віриш в сущого, який зцілити може?
Вірю, вірю, Господи, Він допоможе.
Тоді встань і ходи.
Ходжу, ходжу, дивіться, люди. Ходжу. Цей день повік я не забуду.
Ісус, Давидів син, змилуйся ти над сліпим.
Чого ти хочеш?
Я хочу ходити, учителю, мене торкнись.
Тоді ходи.
Я бачу, світло бачу, все довкола. Я бачу сонце, небо, поле, моя душа прозріла й тіло. О Господи, дозвольте за тобою слідом.
Йди і вірою кріпись.
Подивимося, що на це він скаже. Учителю, ось жінка, яку ми взяли в гріхах, і по закону Мойсея ми маємо каменувати її. Що скажеш ти?
Хто без гріха, хай першим той каміння кине. Хто не винен, хай виконає праотців закон. Залиш свій страх і підіймися. Де твій синедріон завзятий? Хто засудив тебе на смерть?
Ніхто, учителю.
І я тебе не засуджу. Іди і більше не гріши.
Ти Бог, що землю сотворив, людей сумлінням наділив, завжди тебе в творінні пізнаю я. Ти чиниш чуда на землі, ти бачиш все, що є в мені, тобі співати хочу, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Спасибі, Боже, що даєш життя і прощення без меж, без тебе навіть мить не проживу я. За радість сум, за світло й тінь, за чарівного неба синь, тобі співати хочу, алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Лице, як теплий дотик сонця, хітон так сяє снігом білим, небесний погляд. В світі цілім нема подібного йому. Хто ти такий, що словом можеш потішити і допоможеш кульгавим встати?
а сліпим з народження прозріння дати. Тіло і душу ти лікуєш, і зцілення усім даруєш, німим вуста враз відкриваєш і миром серце наповняєш. Хто ти? Пророк? Чи той, хто з висоти до нас прийти має? Скажи.
Він богохульник, самозванець, йому не місце серед нас. Він нашу праведність поплюжить. Якому ж то він Богу служить?
Гріхи прощає. Боже правий! Хто наділив його цим правом? Свої закони промовляти і людські душі викрадати?
Та ще й до того столяр цей отцем відкрито називає того, хто все створив довкола, йому хвалу весь люд складає.
Нехай же зійде сила з неба, та з цим покінчити нам треба.
Не бачу в цьому я потреби.
Я вже здорова, як чудово, хвороби більше не боятись, сказав лише одне він слово, душа знов почала сміятись.
Чекай, ти про пророка?
Так, про нього моє він тіло відродив і серце знову оживив, неначе визволив з полону, його любов сильніш закону.
Скількох людей він потішає і віру у серця вселяє. Чи вірю в нього я? Завжди! Ти думаєш, що він Месія, якого Бог нам обіцяв, і той, про кого сам Ісая в своїм пророцтві написав?
Я думаю, о ні, я знаю, що Ізраїлю уже прийшла пощада.
Мені вселяєш ти надію, чи дасть він раду моїй хворобі?
Май лиш віру.
Ти віриш?
Вірю.
Що ж, тоді гори зоря в моїй душі і приведи мене до того, хто є без сумніву від Бога, бо вірю в тебе я, Ісус!